Все, все.
Ну, ви підняли цілий, цілу низку питань, які треба декілька передач, щоб ми людям розуміли, хто хоче зрозуміти, зрозумів, який стан.
Цілу низку. Так, бо он
Ви правильно задали перше питання. Що таке закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку?
ось.
Коли на сьогодні приватизували всі квартири, коли людям віддали майно, а дальшого кроку на перших порах не зробили, що робити з будинком.
Не зробив.
І почалися певні катаклізми, як управляти будинком, що робити. І тоді приймається відповідний спеціальний закон номер чотириста сімнадцять у дві тисячі п'ятнадцятому році про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку.
Ось дуже важливо. Це дуже важливо.
Але закон про О С Б Б, який ви говорили, був прийнятий набагато раніше.
Так.
Це взагалі окрема передача. Я би хотів, щоб ми з вами її окремо вивели один раз, не перекидалися, і проблему О С Б Б всю висвітлили.
Я думаю, що це буде дуже важливо, тому що на сьогоднішній день ці О С Б Б працюють на сліпо.
Давайте ми тоді от людям розкажемо в окремій передачі. Але що, яка суть основного закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку? Як ми наголошуємо, що людина повинна стати власником. І цей закон якраз перший раз підтвердив, що люди є на сьогодні відповідальні за свій будинок.
Будинок.
Я вам зацитую окремо статті закону.
Затуєте
Стаття закону говорить, що спільне майно багатоквартирному будинку є спільною сумісною власністю всіх власників. Тобто все, не тільки сьогодні ваша квартира, а починаючи від плит перекриття, підвалів, коридорів, колясочних умовно, всього це є спільна власність всіх власників.
коридорів всіх.
Далі що пише ця стаття закону?
Але у нас ряд людей цього не розуміють.
Що
Ну, розумієте, є само...
от ми бачимо сьогодні, потрібен ринок надавачів послуг. Так, в цілому світі воно є нормально, люди приходять в будинок, їм кажуть умови, є куча надавачів послуг, сьогодні та як зміть ринок створений. А тепер ми показали людям, вказали людям, як можна управляти будинком, а тепер людям треба прийти і заказати в когось цю послугу. У нас ми пішли самим простим шляхом. Замість залучати до не тільки в нашому місті, а в цілому регіоні, казати, шановні друзі, шановні споживачі, послугу можете замовити, хто кращий по якості, хто кращий по ціні, хто кращий взагалі за всіх умов, і вибрати собі організацію, яка буде утримувати в належному стані будинок.
Це не повинна бути монополія. В цілому світі ми знаємо, що весь світ бореться з монополією. Монополіст – це завжди людина, яка хоче отримати найбільше, а зробити найменше. А ми навпаки, візьмемо, наприклад, наш Дрогобич, було колись три будинкові управи. Хтось собі цікаво і незрозуміло для чого, об'єднав їх в одно, в одну будинкову управу, а пізніше зробили, вся реформа закінчилася, що замість будинкова управа, чи як раніше було ка пе ЖЕО, сьогодні доставили спереду приставку «управитель», і на цьому все закінчилось.
Об'єднав.
А е, ті відсутні, а ті, які раніше надавали будинкові управи, особливо за останні двадцять років, вони привикли до того, до безкарності, до безвідповідальності і тільки отримувати з людей кошти.
Ринок послуг абсолютно відсутній.
Оце сама основна проблема сьогодні, що люди не мають де, люди навіть проведуть збори, люди визначаться, як би вони хотіли, щоб їх будинок управляв, а в кого замовити цю послугу.
Богдан Романович, а ось погляньте, в будинках є е, магазини, е, там якісь майстерні. Хто сплачує е, за, за, за ці, і кому то сплачується, і яка то система оплати за ті речі, хто про це знає, хто це контролює?
Ще цікаве, дуже цікаве запитання. Сьогодні, да, в багатьох будинках, особливо в центральній частині міста, перші поверхи, вони зайняні під комерційну діяльність.
Ну, от, власне, я веду про це розмову. Так.
І люди сьогодні в багатьох випадках не знають, а в законі чітко прописано, що співвласники житлових та нежитлових приміщень відповідальні за утримання цього будинку. Тобто сьогодні аптека, магазин чи будь-хто, він так як учасник вашої організації, повинен приймати участь в зборах, повинен утримувати будинок, вносити кошти на утримання будинку. Але я вам, ну, дев'яносто відсотків скажу, що це нікому не цікаво. Це нікому не цікаво. А е, використовується все це, е, ну, в такому цікавому е, випадку, чому коли почалася приватизація <coughs> сьогодні, багато цього майна, яке відноситься до будинку, воно е, перейшло в приватні руки, його так десь акціонували, перепродали, е, захопили. І люди собі отримали в будинку ще якісь е, там організації, яким взагалі наплювати на будинок. Він каже, це є моє, я до вашого будинку житлового нічого не маю. Тому тут треба людям зрозуміти, що закон чітко пише, кожен власник нежитлового приміщення несе таку ж відповідальність, як власник квартири.
І повинен приймати активну участь.
Однозначно, він повинен приймати участь у зборах. До зборів, поки ми пройдемо, є ціле цікаве питання, люди повинні зрозуміти, що в зборах і рішати всю судьбу будинку повинні тільки співвласники. Тому що у нас є, наприклад, сьогодні багато людей виїхало за кордон, поздавали квартири, є там люди орендують, і вони приходять на зборах і вирішують якісь питання. Вони не мають права.
Це надзвичайно велика проблема, ви розумієте.
Вони не є співвласники. Як ви можете, і збирається таких декілька чоловік, вони там ніби голосують, хтось підпише якийсь протокольчик, приймають рішення і кажуть, все, ми вирішили, як жити нам в цьому будинку.
Керує будинком активна меншість.
Активна меншість, це є дуже, дуже,
А пасивна більшість – спостерігацька позиція, диванні експерти.
це ви дуже прекрасно говорите, це як і в О С Б Б, кругом, це є сама страшна ситуація. Тому основне наше завдання сьогодні потихеньку, невеличкими порціями людям тлумачити діючі норми законодавства і щоб люди могли зрозуміти, як бути в цьому випадку. Сьогодні спілка в Києві, юристи, серйозні фахівці підготовили цілий ряд документів, які ми будемо висвітлювати. Будемо висвітлювати їх позицію, тому що вони виступають на центральному рівні, вони приймають участь в комітетах Верховної Ради, які готові. Ми повинні людям довести, як стати в першу чергу нормальним господарем. А нормальний господар – це нормальний споживач.
Власне, ми сьогодні, Богдан Романович, зупинилися на спеціальному законі України номер чотириста сімнадцять. Частково е, роз'яснили людям щодо даного закону. Я думаю, в подальшому ми конкретно на ще ряду питань е, сконцентруємо свою увагу і донесемо до відома мешканців міста. Ми, гадаю, гадаю, ви зараз е, чітко визначите, а саме певну тему е, в подальших наших передачах, слідуючи і ще слідуючи, а також чекатимемо на е, запитання від наших мешканців міст, територіальних громад щодо питань житлово-комунальних, е, питань житлово-комунальної роботи в тих чи інших містах, і так в подальшому будемо провадити роз'яснювальну роботу наш, нашим мешканцям е, територіальних громад.
Однозначно, пане Ігор, тому що людина, яка знає законодавство, обізнана, з нею важко сперечатися і важко втлумачити то, що правий той, хто має більше нині прав. Правий той, хто знає законодавство, тоді він має більше прав і має більше розуміння.
Ось.
І він переживає за своє майно, за свій будинок.
Дякую за увагу і чекаємо ваших запитань. А ви, у свою чергу, чекаєте наших відповідей в подальшому на роботу комунальних служб. Дякуємо.
Дякую.